Моя ціль, маючи $600 з Жигуля, дійти до Audi A5, яка коштує до 12 тисяч доларів. Ціль реальна. І в минулих відео я перепродав Жигулі, і тепер в мене на балансі 680 баксів. Ну та, $80 зробити це доволі мало. Але щиро скажу вам, що я кайфую, бо для мене ця ніша нова. І в цьому відео, щоб вам було цікавіше, я трохи докладу до нашого банку, і ми купимо BMW. Дізнаєтесь, якого року. І ми попробуємо зірвати куш на цьому, також я навчуся дрифтити, і ви будете бачити, як ми їхали в інше місто і наші пригоди, пов'язані з цим BMW. Випуск буде дуже цікавий, тому ставте чайок, підписуйтесь на канал, а ми, друзі, погнали! Ну знаєте, Жигулі це круто, але навіть вони вже трошечки надоїли. І ми з Маратом вирішили докинути $1000 і взяти цікавішу машину. Машину, яка буде ліквідною. І ми зможемо перепродати цю машину і заробити на цьому доларів 300-400. Було би непогано. Ну погодьтеся, що вийти вже на бюджет $1000 це є солідно. І можна купувати якісь лануси або дев'ятки. Отже, ми з Маратом почали шукати різні машини з бюджетом до $800, бо мали бюджет 680. З ціллю, звичайно, сторгуватися до такої ціни. Не завжди можна зрозуміти, чи машина в доброму стані, навіть якщо людина по телефону каже: "Братішка, машина топова, все працює, не димить, і взагалі вона найкраща". А приїжджаючи, ти бачиш, наскільки вона фуфляна, а потім виясняється, що машина взагалі не заводиться. Так і в цій ситуації був Ланос за $850.
Прошу?
Як вона в ходу?
Хлопці, чесно, я майже на ній не їздив. Говорю вам так, як є.
Поняв, поняв.
І по телефону сказали одне, а приїхавши, вона була вся дирява, не заводилася, і стан машини був поганий. Ми потратили багато часу, щоб туди добратися. Та в загальному продавати машину це не така легка справа. Друга машина, яка нам сподобалася, це вісьмірка за $450.
Машина не перегрівалась?
Ні, не перегрівалось, от все дує.
А, це що, покрашена з балона прямо?
Ні, воно тут. Ось.
Ага.
Але знову ж таки, приїхавши на місце, вона не заводилася, і ми були розчаровані. Бо приїхали в Брюховичі, а це, на хвилинку, друзі, 17 кілометрів. З нашого досвіду ви можете навчитися, що навіть якщо людина каже в описі, що все круто з машиною, і навіть якщо ви дзвоните і говорите з нею, то коли ви приїжджаєте вживу і бачите цю машину, це зовсім інакше. Марат має спеціальні настройки на OLX, і коли з'являється машина, йому відразу приходить сповіщення на телефон. За пару днів вийшло дуже класне оголошення BMW 95-го року E35 в дуже класному стані. В цю саму годину я мав якісь справи, і Марат таки дзвонить до мене і каже: "Маккоуді, BMW дуже класне, можна непогано заробити". Але це саме BMW було в Івано-Франківську, і треба було вирішувати. Бо подзвонивши до власника, він сказав, що вже питаються за BMW, і ми їм сказали, що забронювали машину, і ми приїдемо блаблакаром цього ж вечора. Я заїхав до Марата на чайочок-пуерчик. Зараз п'ємо перчик. Перчик.
Гаряченький.
Гаряченький чайочок, перчик. І ми випили чай і пішли на Блаблакар. Сам Блаблакар коштував нам 200 гривень за одну людину, заплатили 400 гривень. Приїхавши, в нас було два варіанти. Перший, якщо ми не візьмемо BMW, ми поселимося в будь-якому випадку з Маратом в готелі, навіть якщо купимо цю машину або не купимо. Ну що, приїхали два молодих хлопця о 23:00 в Івано-Франківськ дивитися BMW 95-го року купе. Марат, Марат, ти що? Що скажеш, Марат? Що, зараз вже приїхали до Івано-Франківська? Івано-Франківська.
А зараз будемо дивитися бешечку. Бешечка просто пуля.
Так, ну друзі, побажайте удачі, тому що їхали скільки? 100 з чимось кілометрів, тратили скільки годин їхали? 2 години. І по факту зараз будемо ночувати тут, тому що це вже буде комендантська година. Тому, друзі, побажайте нам реально удачки, розумієте? Що сказати про машину? Їхала чудово, трохи били супорта, але в загальному не було проблему їх замінити. Салон був приємний, а ще грала музика, трохи пороги були помальовані, а так не диміла, і проїхавшись, вона реально їхала і давала газу. Ми вирішили сторгуватися, але ціна цієї BMW становила 1650 доларів. І так такі машини продавалися за 3000 доларів. Була ж вона така дешева, тому що вона була на техпаспорті. Ми сторгувалися на 50 баксів і все ж таки вирішили купити її за 1600 баксів. 18 500, і там ще на шамани 900 доларів, плюс 10 тисяч гривень. Коротше, в загальному вийшло скільки? 1600 доларів. Хлопці скинули 50 доларів. Все, дякую, дуже дякую, хлопці.
Все, приємного користування. Чи може перепродажу, не знаю.
Дуже дякую. Перепродажу.
Без питань. Постараємось.
Насправді хочу сказати, що це зовсім інакше відчуття, коли ти купуєш жигуль і коли ти купуєш BMW. Купуючи BMW, емоції просто зашкалювали. Тим більше, друзі, машина BMW давала нам змогу реально навчитися дрифтувати. Я навіть сфоткався з BMW, дуже щасливий. Але позувати я не вмію. Ми заїхали в готель рівно в 23:59 і поселилися. Чи назис?
Чиназес.
Сюда, давай. Бушує, дивіться, у нас 6. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. О, якраз ми будемо мати ще два сирочка на завтра. Ну, що я можу сказати, друзі? Хто хоче, записуйтеся на мої кулінарні курси. Ой. <laughs> Марат! Не здихай! Друзі, Марат. Марат, що з Марат з тобою?
Конвульсії.
Ну, за номер в готелі я дав 700 гривень. Наші загальні витрати на це BMW це 1100 гривень і 1600 доларів за саме BMW. Знаєте ці відчуття, коли ви купили новий айфон, або коли ви щось зробили незвичайне? І коли ти просинаєшся, ти думаєш про це. Я думав про свою любов, про BMW, але знаєте, друзі, моя ціль Audi A5. Ну що, на другий день ми поїхали до Львова. А ну, пікнеш, вона пікнула.
Їхала вона дуже класно, ще включили музичку, дуже класний ретро-репчик грав, і ми з вайбом доїхали до Львова. За Бенц ми заплатили додатково 900 гривень. І разом сама машина BMW нам стала в 1664 долари. Ну як без того, щоб повчитися на BMW дрифтити.
Все, хлопці, здоров'ячка вам, щастячка, з Пасху вас.
Кажеш, перша передача.
Я пішов. Та давай, да, розбирайся.
5 minutes later.
Ой-ой-ой. Це виглядає, до речі, дуже круто. Це прям виглядає непогано. Щось там, по-моєму, колесо треба трошки обарку. Але це вже дрібниці. Ой-ой-ой, ой, з димком, з димком! Ой-ой-ой!
Я трохи подрифтив і скажу, що в рази легше дрифтити на BMW, ніж на Жигулю. І враження їхати на ній дуже класні. Ще найкласніше в BMW це те, що дах відкривався, і це було круто.
Пуски. Дивіться, навіть у нас отака от штука є. Ладно, я був хворий, друзі. Треба закрити.
В принципі, нічого в ній робити не потрібно було, вона була в гарному стані. Ми поїхали на мийку, помили повністю машину і заплатили 50 гривень. Зайшли на олх, записали заголовок, опис і виставили за 2100 баксів. Якщо чесно, в перший день продажів нам подзвонили, може, разів 5.
Так, я його слухаю.
Я хотів запитати, чи можливо вас цікавить обмін.
Обмін на машину?
Так.
Яка машина?
Шведська машина Saab 9.5.
А, ні, не цікаво, дякую.
Я зрозумів, до побачення.
До побачення.
Чого не хочуть обмінювати машини?
Та ну Saab це, блін, взагалі машина максимально неліквідна. Дуже така досить рідка. Ось щось написали. Почему багажник другого цвета?
Що хотів вас запитати, що як вона взагалі себе почуває?
Дякую. В принципі, кожен день на ходу, із недоліків вона продається по техпаспорту. Я вам, ну, я там був.
Багато хто питався за BMW, але всім не підходило те, що вона була лише на техпаспорті. Хоча це було прописано в описі. І ми чекали тиждень, півтора і ніц. Почався сніг, і сезон відкриття дрифта почався.
Насправді ця BMW дала мені дуже великий досвід дрифту, і я почав більше відчувати їзду на цій машині. Друзі, це не рекомендація і це не заклик робити як я. Тому всю відповідальність за дрифтування ви берете на себе. Тому, друзі, якщо вас занесе в кювет, я не винен. Насправді ми думали, що продавати BMW буде легко, але не тут було. Доброго дня, скажіть, а що потрібно варити по кузову? Доброго, пороги бажано, а так цілий. Цікавить обмін з вашою доплатою, можливо? Ні. Обмін на мотоцикл цікавить? Ні. Добрий вечір. Під виплату на 5 місяців по $400 не цікавить? Добрий, на жаль, ні. Поняв, дякую. Пройшло 2 тижні, я займався своїми проектами, і паралельно ми з Маратом багато куди їздили. І приїхали два старших пана.
Ну, ясно, що вона перемальована. Я ж якби не спорю, машина стара вже.
І тільки глянули машину і навіть не хотіли оглядати всередині. А ще за 5 днів ми поїхали на арену дрифтувати, і нам дзвонять реальні покупці. І кажуть, що хочуть приїхати. Вони приїхали за 15 хвилин і запропонували нам $1700. Але ми настояли на 1900. І вони начебто запропонували за 1850. Наш би заробіток склав би 190 баксів. Але вони не хотіли за 1800, і ми пару хвилин торгувалися. Марат казав, якщо ми хочемо реально заробити на цій машині, нам треба чекати. А я, друзі, щось хотів швидше цю машину продати. Бо перестало світити дальнє світло однієї фари. Ну і взагалом бажано не користуватися машиною для того, щоб дрифтити, щоб зовнішній вигляд був добрий. Ну я все ж таки погодився на $1800. Але тут не все так було просто, бо ці хлопці хитрі і сказали: а, ну ми зараз будемо їхати і дивитися ще на одну подібну БМВшку і вже там вирішимо. Було обідно, але сама доля не захотіла, щоб ми продавали цю беху. Все ж таки ми поставили ціну 1850 баксів, але це було моєю помилкою, бо реальних покупців по такій ціні не було, адже всі пропонували якісь дуже занижені ціни. І ми все ж таки повернули стару ціну до 2100 баксів. Ще пройшов тиждень і все ж таки появився цей єдиний покупець, який просто прийшов, сторгувався на 200 баксів.
1600.
Так, все правильно.
Угу. І ще гривнями додаю.
Що кажете?
Гривнями додаю.
Так, добре.
І він забрав за $1870. Ну ось не чекаєш на покупця, і він зразу їде і забирає. А інші можуть випитуватись, докопуватись, торгуватися і все рівно не візьмуть. Ну що, друзі, скільки ми заробили з BMW? Друзі, ми витратили $1667, а заробили 1870 баксів.
Наш чистий заробіток з цієї BMW склало 203 долари. Це 7917 гривень. Звичайно, друзі, це була дуже довга продажа, але ціль було докласти своїх 1000 доларів, що і ми і виконали, тому вас вітаю. Я ніяк не жалію, що я витратив цей час, тому що, знову ж таки, ми витратили місяць-півтора, скільки це було, але ми все ж таки заробили цих 203 бакси. І наш, друзі, загальний баланс на цю рубрику складає 883 долари. Я дійсно, друзі, хочу купити Audi A5. Ми йдемо до цієї цілі, це вже третій ролик. Чекайте четвертого ролика. Якщо це відео набирає 7000 лайків, швидше виходить четверта частина. А з вами, друзі, був ваш Маккоуді. Не переключайтесь.
Маккоуді, да-да-да-да. Маккоуді, па-па-па-па. Маккоуді, Маккоуді, Маккоуді. Oh yeah.